Інна Герасімова працює старшою інспекторкою-кінологинею в кінологічному центрі ГУНП в Хмельницькій області. Почала свою службу у 2018 році на Донеччині. Через повномасштабне вторгнення дівчина разом із своєю сім'єю була змушена евакуюватися на Хмельниччину. Тут вона продовжує працювати із чотирилапими.
Постійна взаємодія з цуценятами. Це дуже цікаво. Вони як маленькі діти, гратися з ними, розвивати їх.
Нині кінологиня Інна займається розплідником службових собак.
На такому етапі потрібно проводити з ними багато часу, щоб вони звикали до свого кінолога, виходити з ними на вулицю, за територію, щоб вони потрішки соціалізувалися та звикали до сторонніх людей, машин, сторонніх звуків і дуже спокійно до цього відносилися.
У кінологічному центрі організовують дитячі екскурсії, під час яких знайомлять малечу зі службовими собаками. Нещодавно запровадили нову ініціативу і почали проводити заняття з кіністерапії для поранених військових.
У нас вже був перший досвід, до нас приходили військовослужбовці. Їм дуже сподобалось, тому що взаємодія з собаками, вона відволікає від проблем, які в них є, відволікає від того стресу, який вони пережили.
Така ініціатива має гарний результат, тож роботи із захисниками продовжать й надалі. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».